Це вже п'ятий банно-пральний комплекс, який зробили у П'ядицькому ліцеї. Цього разу його облаштували на транспортній лаветі. Директор навчального закладу Віталій Костюк зазначив, що дуже багато людей долучилися до створення комплексу.
Ми наповнимо наш комплекс сітками маскувальними. Ми його плетемо вже з початку вересня. Кожного тижня стараємося зробити дві-три сітки. Діти плетуть поза межами уроків, допомагають вчителі, обслуговуючий персонал, приходять з дитячого садочка вихователі. Велику підтримку отримали від дитячого З Д О «Віночок» П'ядиків. Вони долучилися, зібрали кошти якраз для сіток і для маскувальної матерії.
П'ядицький волонтер Роман Сікорський брав участь у створенні всіх таких банно-пральних комплексів. Каже, що вже склався колектив, який якісно та швидко виготовляє такі потрібні військовим комплекси.
Особливо хочу згадати Калина Петра Васильовича, який всі чотири комплекси виготовляв. Хочу згадати Дмитра Васильовича Андрушка з Шепарівців, який теж ніколи не стояв осторонь коло цього всього. І всіх наших п'ядицьких хлопців, які брали участь, Сокора Віталія Васильовича, Віталія Олексійовича Костюка, Романа Володимировича Костюка теж, які ніколи ні в чому не відмовили нам у виготовленні цих комплексів.
Товмачицькі волонтери вже давно співпрацюють із П'ядицьким ліцеєм, тому одразу ж звернулися до місцевих доброчинців. Комплекс отримає другий десантно-штурмовий батальйон.
Основна діяльність наша – це допомога нашим військовим транспортом, тому що транспорт – це є життя на фронті. А на даному етапі ми вирішили виготовити для вісімдесят другої десантно-штурмової бригади такий банний комплекс і постаралися з практики наших партнерів, з п'ядиків, з їхньої практики взяти максимально досвіду, і ми його вирішили зробити компактним, тобто на базі причіпу.
Щоби комплекс не їхав на фронт порожнім, туди завантажили ще й виготовлені ліцеїстами та вчителями маскувальні сітки, смаколики та передачі від родичів. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».